Так, ну ось, бачите, троє діток, старші вже вищі майже за маму і тата, старша, а менший іще на руках. Ще два, два місяці, да? Чи ще нема два місяці? Є вже, да? Є вже два місяці. Ну, я хочу прочитати той текст, який ми завжди читаємо, звідки ми беремо оцю практику е- е- і чому ми її виконуємо, щоб було зрозуміло. Е- І приносили до нього дітей. Це Євангеліє від Марка, десятий розділ, тринадцятий вірш я читаю. І приносили до нього дітей, тобто до Ісуса Христа, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Це той текст, який ми використовуємо. Він записаний в кожному Євангелії, окрім у трьох Євангеліях у синоптиків, це Матвія, Марка і Луки. Цей текст записаний. По-різному він трошки описаний, говориться про те, що приносили дітей, щоб благословив Ісус Христос. Тобто батьки хотіли чого? Благословіння від Господа. І я так впевнений, що ви цього хочете для всіх своїх дітей, благословіння від Господа, і ви їх принесли сьогодні, привели для того, щоб Господь їх поблагословив. Я не знаю, чому учні забороняли. Не, не, не написано тут, чому учні забороняли дітям приходити до нього, батькам з дітьми для благословення. Можливо, тому що благословення звершувалося там особливим чином у народі ізраїльському, і там вони дещо зачитували, це робилося особливим таким чином. Можливо, десь шум і галас дітей, ну, десь учнів не задовольняв, а діти завжди його створюють. Це, це може бути таке, що незручності якимось старшим. Знаєте, це е, таке, але Христос написано, що обурився. Він хоче благословляти. Він хоче, щоб діти були благословенними і сім'ї були благословенними. Він хоче це робити. Тому, знаєте, я хочу тут так сказати, що треба вести своїх дітей до церкви. Треба вести своїх дітей до церкви. Навіть якщо десь щось не так, десь трошки є якийсь і галас, це відповідальність батьків.
Вони повинні дивитися за, за дітьми. На, на зібранні повинно написано так, що бути все пристойно, організовано або упорядковано. На богослужіннях так воно повинно бути, і обов'язок батьків дивитися за своїми дітьми, щоб так воно і було в церкві. Але якщо десь якісь є незручності, церкві не треба реагувати негативно. Не треба реагувати негативно, треба реагувати позитивно. Бо дитя, дитячий або сміх, або крик, або ще щось, оцей шум і галас, це, ну я б так сказав, що це благословення. Це благословення. Тому будемо всі за своє, за своїм дивитися. Щоб батьки дивилися за своїми дітьми, щоб вони були в порядку, коли в церкві приходять, а дорослі, щоб не ремствували і не, десь не виказували того, чого не треба виказувати, як, можливо, учні тут робили це. Щоб нам не бути супротивниками, бо Бог хоче благословити. Бог хоче, щоб ці діти були Божими, щоб вони належали Йому, щоб вони були благословенними, і щоб Його любов і Його благодать була на них. І ми будемо про це молитися зараз із вами. Як це, уже настанову ви почули, довга була проповідь, ви вже почули багато чого, не буду вас наставляти, я думаю, що ви добре знаєте. Помолимося. Помолимося і помолимось, помолиться Люба, помолиться Олег, а потім я візьму вже Нікіту на руки і помолюся про нього.
Я вдячна Тобі за цей день, Господь, за те, що Ти беріг нас до цього дня, Господь. Я вдячна Тобі за свого чоловіка, за ці роки життя, які Ти нам дарував, Господь. Я вдячна Тобі за всіх моїх дітей, яких Ти нам дарував, Господь. І сьогодні я прошу благословення на нашого Нікіту, Господь, Ти благослови, Ти благослови нашу сім'ю надалі, Господи. І я прошу Тебе, Ти допоможи нам правильно виховувати своїх дітей, наставляти їх, Господі, щоб вони завжди були з Тобою і щоб вони у своєму житті вибрали правильний шлях, Господь. Поблагослови нас всіх, будь з нами завжди. Амінь.
Боже, я дякую Тобі також за те, що Ти знайшов мене. Дякую Тобі за сім'ю, яку Ти мені дав. Дякую за дітей, за, за те, що Ти дав мені. Прошу Тебе, Ти благослови їх, допоможи, щоб ми могли з дружиною правильно їх вести в цьому житті, щоб надати їм правильний, правильну ціль, щоб вони йшли за Тобою, щоб служили Тобі. І просимо також і за Нікіту, щоб Ти благословив його своїм благословенням, щоб він також пізнав Тебе, щоб жив для Тебе. І дякую Тобі за все, що Ти даєш для нашої сім'ї, для нас, щоб за все це нехай буде Тобі слава, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Взяти. Господь наш Бог, вдячні Тобі за велику Твою любов до нас, за те, що Ти дав життя отут нам на землі, і воно розповсюджується на землі через сім'ї, Господи, через народження дітей. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам дітей і за те, що вони продовжують наше покоління, і ми не щезли отут от на землі, і ми продовжуємо наше життя тут, Господи. Я вдячний Тобі за цю сім'ю, Господи, за сім'ю е- Олега і Люби, Господи, за те, що Ти їх благословив до цього часу, і вони вже у шлюбі досить період такий, і вже є діти старші в них, і Маша, і Аліна, Господи. Слава Тобі за них, Господи. І також Ти дав їм іще і Нікіту, Господи, сина. Слава Тобі за це, що Ти їх так поблагословив. І я, Господи, зараз приношу його до Тебе і прошу Твого благословення на нього, щоб воно перебувало постійно з ним повсякчас у його житті. Благослови цього хлопчика, Господи, благослови, щоб це була дитинка, Твоя дитинка, Господи, щоб вона була вихована, Господи, щоб вона була наставлена, націлена, Господи, направлена для того, щоб служити Тобі, щоб вона була тим гарним знаряддям, яке буде розповсюджувати Царство Твоє тут на землі. Господи, благослови і здоров'я її, Господи, і благополуччя матеріальне для неї дай, Господи, і розвиток її, Господи, в суспільстві соціальний, і розвиток її духовний, Господи, я про все про це молю Тебе, Господи, щоб Ти благословив, Господи, Нікіту. Благослови і батьків, Боже, дай їм бути мудрими, Господи, і дай їм і виховувати, і зрощувати, і направляти, і навчати, Господи, так, як Ти, Господи, говориш. Благослови і поможи у цьому нелегкому шляху, Господи, досягти тієї мети, до якої Ти нас призначив. Нехай Тобі буде слава і в цій сім'ї, і в цьому, Господи, хлопчикові Нікіті, Боже, нехай прославиться Твоє святе ім'я, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Вітаю вас, молодець, молодець, витримав. <laughs> Вітаю вас усіх. Хай Господь благословляє вас.